Хочу показати вам, як я швидко печу кекс по швидкому рецепту. Вбиваємо 2 яйці, всипаємо стакан цукру. У мене ось такий мірний стаканчик, 250 грам. Додаємо пакетик ванільного цукру і вінчиком все розмішуємо. Ось таке виходить тісто. Далі додаємо стакан, такий самий, як я показувала, сметани. І на нашу сметанку отак зверху прямо всипаємо пів чайної ложки соди, не гашеної. І все перемішуємо знову. Ще я додала ізюм в тісто, але перед тим треба його добре залити кип'ятком, промити і положити на бумажне полотенце, щоб він просох. Тепер всипаємо муку просіяну і робимо тісто, щоб воно таке було, як густа сметана. Зараз я вимішаю і покажу, яке воно має бути. Вимішали тісто, ось таке воно має бути, такої консистенції. Бачите, просто як густа сметанка. Не треба його робити дуже густим, просто отаке от, як густа сметана. Все, тепер виливаємо в вашу формочку і випікаємо. Дивіться, я вирізала такий круг із бумаги для випічки і змазала його рослинною олією, щоб не пригоріло наше тісто. Ви дивіться, якщо у вас силіконова формочка, можете не змазувати. Але я зробила так. І у формочку, яка у вас є, виливаємо наше тісто. Ставимо в духовку тісто і випікаємо. В мене десь 20 хвилин він печеться, цей кекс, при 180 градусів. А ви вже дивіться по своїй духовці. Перевіряйте його. У мене, бачите, форма така широка, то він не буде дуже такий високий, але який вже буде, головне, щоб був смачний. Спікся наш кекс. Отак от перевіряємо його зубочисткою. Зубочистка сухенька, бачите? Зараз я його вийму, розріжу і покажу вам, який він в розрізі.
Ось я розрізала, такий він виходить в розрізі. Якщо ви візьмете меншу формочку, він буде вищий. Просто в мене була широка формочка, але на смак це ніяк не впливає. Бачите, ізюмчик, він випікся. Готуйте, рецепт дуже простий, кекс дуже смачний і завжди вам буде щось смачненьке до чаю. Дякую всім, хто подивився моє відео.